Навчатися ніколи не пізно. Люди старшого віку вирішили не відставати від молоді та навчитися комп'ютерній грамотності. В цьому їм допомагають працівники Центральної міської бібліотеки. Заняття проходять в інтернет-центрі цього закладу один раз на тиждень. Навчальний курс розрахований на те, аби користувачі отримали базові знання і практичні навички. При цьому враховуються і індивідуальні побажання кожного учня по вивченню тієї чи іншої комп'ютерної програми. Слід зазначити, що Світловодська центральна міська бібліотека – одна з небагатьох в області, у якій наразі реалізується проект, метою якого є спрощення доступу до урядових служб за допомогою всесвітньої мережі. Він отримав назву «Школа електронного громадянина».
Таких людей поважного віку, звичайно, вам буде надавати послуги і пенсійний фонд, відділ субсидії, і все це ви можете знайти на урядових сайтах, на місцевих сайтах, які пропонують ці послуги. Вам не потрібно буде бігати по інстанціям по якимсь і стояти в чергах, а ви можете в себе вдома, в звичайній обстановці, клікнути пару раз мишкою і <laughs> там десь подивитися, і вам обрахувати вашу субсидію. Є така там послуга на деяких сайтах, ми вам будемо показувати.
Сьогодні в інтернеті можна також дізнатися, чи правильно оформлена у земельному кадастрі ваша ділянка або підрахувати свій пенсійний стаж та розмір допомоги. Цим учням поки що важко навіть уявити, які можливості перед ними відкриє володіння комп'ютером. Втім, це перспектива. Сьогодні ж їм тільки пояснюють найелементарніше, як поводитися з комп'ютером та працювати з текстовими документами. Вони ще не впевнено тримають мишку, довго шукають літери на клавіатурі, але відшліфувавши нові знання, почнуть опановувати інтернет.
Ми вже вивчили будову комп'ютера, працюємо в програмі Word. Працівники бібліотеки обіцяють нас навчити роботі з інтернетом і можливості електронного урядування.
Впевнено користуватись комп'ютером, вільно розгулювати інтернетом учні курсів зможуть вже за 3 місяці. А поки що вони уважно слухають свого викладача та сподіваються на успіх.
Важко обійтися без комп'ютерів. Як не як спілкування повинно відбуватись не тільки безпосередньо, а десь з рідними, з друзями, і з Дітками, котрі десь далеченько. І тому надумала стара баба молодою бути. І тому я вирішив прийти сюди, щоб хоч якимось азам навчитися.
Інтерес до навчання великий, і вже зараз кількість бажаючих значно перевищує можливості бібліотеки. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Хоч зима снігу всипала зненацька, та місто було готове. Так запевнив Володимир Білан, який наразі виконує обов'язки директора комбінату комунальних послуг.
Да, немножко, немножко зненацька застала. Но, тем не менее, мы справляемся с работой. 4 единицы техники у нас сейчас задействовано по городу. Поэтому работаем, посыпаем. Сейчас задействованы самые это центральные улицы, прежде всего. Это автобусные остановки, это подъемы и спуски, которые в городе есть. Также само сегодня мы расчищали дорогу на кладбище. Что касается поочередности, то самые проблемные участки в первую очередь.
Комбінатом комунальних послуг заздалегідь заготовлено піщано-сольову суміш. Ківш насипає суміш в піскорозкидач. Він посипле її міськими дорогами. А Володимир Білан продовжує.
У нас, как вы видите, песок, мы перемешан с солью, посыпаем дороги, сейчас разбиваем тот лед, который есть. Позже мы техникой все это отвалами уберем, и дороги будут чистые.
Ще на засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про дорожню службу в осінньо-зимовий період. Тож роботи ведуться цілодобово. Ввечері наш оператор зафільмував, як спецтехніка чистила вулиці від снігу. Залишається звернутися до автолюбителів, бути обережними на шляхах. Адже як би ретельно не прибирався сніг, слизьких ділянок не уникнути. Про це попереджають і в Державтоінспекції.
З метою забезпечення послідовного впровадження державної соціальної політики щодо підвищення стандартів життя відповідно до Закону України про Державний бюджет України на 2013 рік, з 1 грудня 2013 року затверджено нові розміри соціальних стандартів. В зв'язку з цим поетапно змінюються і розміри пенсійних виплат. Аби дізнатися про ці зміни, наша зйомочна група побувала в міському управлінні пенсійного фонду і поспілкувалася з його керівником Марією Короткою.
Перерахунку підлягали мінімальні пенсії за віком, доплата за понаднормативний стаж, пенсії в зв'язку зі втратою годувальника, мінімальні пенсії інвалідам-чорнобильцям, мінімальні пенсії інвалідам війни, мінімальні пенсії непрацюючим шахтарям, які мають стаж підземної роботи, чоловіки 15 років, жінки 7 років і 6 місяців. Також перераховані пенсії за За особливі заслуги перед Україною, надбавки, підвищення, які обчислюються, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Цей розмір, мінімальний розмір на сьогоднішній день становить 949 гривень. І відповідно до цього, до цієї мінімальної величини і здійснено перерахунки пенсій.
Працюючим пенсіонерам або тим, які проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу, що є базою нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, розмір пенсії не нараховується у разі збільшення розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Працюючі пенсіонери матимуть право на перерахунок у зв'язку з зміною прожиткового мінімуму тільки у разі припинення їхньої трудової діяльності. Тоді вони до нас звертаються, приносять копію трудової книжечки, що вони припинили свою трудову діяльність, і ми здійснюємо їм такий перерахунок з того прожиткового мінімуму, який чинний на день їхнього звернення, звільнення з роботи і звернення в органи пенсійного фонду.
Марія Коротко звернула увагу, що перерахунки буде проведено автоматизованим способом і звертатись до органів пенсійного фонду не потрібно.
Важливо змалечку в дитини прищеплювати любов до батьківщини, повагу до національних цінностей, бажання вивчати українську поезію, а ще виховувати вміння говорити нашою рідною солов'їною мовою. Учні, які 9 грудня завітали до Центральної міської бібліотеки, стали учасниками конкурсу читців поезій, присвячених українській мові, Україні. Захід проведено з нагоди 145-річчя створення Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Тож, мабуть, недаремно більшість учасників декламували улюблені твори Великого Кобзаря. Конкурс проходив у декілька етапів, а оцінювало читців компетентне журі, до складу якого ввійшли голова Світловодського міського об'єднання «Просвіта» Сергій Гайдук, директор Центральної міської бібліотеки Єлизавета Ялова та вчителі загальноосвітніх шкіл. Вихованці дитячої музичної школи в перерві дарували чарівні мелодії фортепіано, флейти та вокалу. Підтримати юні дарування прийшли батьки. Ми познайомилися з Любов Іванівною Сущенко. Вона на конкурс привела онуку. Каже, що їх велика родина має глибоке козацьке коріння.
Дитина розуміє, що це її рідна країна. Наші корені тут в Україні дуже давні і козацькі. Ми З прадіда, з діда, прадіда українці. І діти так само.
І ці знання ви передаєте своїм внукам?
Обов'язково, да. У мене є родовід відпечатаний, і всі діти, і внуки знають, бачать їх.
Вам дуже пощастило. Пощастило й з онукою. Послухайте, який чудовий вірш Ксенія підготувала на конкурс.
Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи, ось струмок сховавсь мохи. Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину, як люблю я Україну.
Як ти відносишся до своєї держави?
Я її кохаю. Я дуже горжуся, що я тут живу.
А що для тебе Україна?
Ну, це найкраще, що є. Ну, це взірець самого кращого. Ну, Україна у нас сама краща із усіх країн.
Це ти відчуваєш чи це лише слова?
Я це відчуваю.
І хіба має значення, хто на якому місці опинився? Головне, що учні розуміють, як важливо цінувати та берегти рідну Україну, милуватися кожним її куточком.